Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події.
Проблеми деревообробної галузі обговорили на всеукраїнському з'їзді деревообробників. Які робітничі професії затребувані на ринку праці? Буковинці відзначили День вишиванки.
Заборонити вивіз лісу кругляка за межі держави – така основна вимога учасників з'їзду деревообробників України, який відбувся у Чернівцях.
Сьогодні лісову галузь називають однією з найбільш корумпованих. Незаконний вивіз лісу-кругляка за межі України – це одна з тіньових схем, яка практикується багато років. А тому потреба проведення такого з'їзду вже давно на часі, каже директор Асоціації деревообробників Буковини Володимир Дорош.
двісті тридцятью трьома голосами народні депутати проголосували за закон тринадцять шістдесят два в другому читанні, який забороняє вивіз кругляка за межі України. Така потреба виникла, що досі не підписаний закон президентом. Призначення, буквально на тій неділі було призначення голови агенції пана Ковальчука без будь-яких погоджень, обговорень з громадськістю, з профільними асоціаціями деревообробників.
Сьогодні підприємці-деревообробники вимагають прозорого розподілу та забезпечення їх деревиною. Так звані відкриті торги їх вже не влаштовують.
На аукціони повинні ходити по надлишку сировини. Як ми є місцеві виробники, ми повинні мати пряме забезпечення, а, умовно кажучи, хоча б п'ятдесят відсотків прямого забезпечення, що дає впевненість у завтрашньому дню і сам себе інвестувати і розвиватися, а п'ятдесят відсотків можна докупляти на аукціоні.
Підприємці запевняють, що сьогодні вистачає вітчизняних потужностей, аби переробляти всю наявну деревину, а не вивозити її за кордон.
Наші підприємства на сьогоднішній день отримують половину того, що вони можуть переробити. Половину. А переробити сто відсотків ми вже маємо від, сьогодні маємо потужності, не кажучи про жадні інвестиції. Інвестиційні питання йдуть в плані модернізації підприємств, в плані повної глибокої переробки, в плані безвідходної переробки, переробки вторсировини, виготовлення щепи для плитних підприємств з відходів, виготовлення брикетів і пелет.
Учасники зборів вимагають також припинити практику призначення на керівні посади у лісовій галузі осіб нефахівців та без погодження з громадськістю. Відповідне звернення вони направили президенту України, прем'єр-міністру та голові Держлісагентства. Петро Голопап, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На Буковині знайшли мертвим головного лісничого Путильського лісгоспу Ігоря Кочергана. Сталося це дев'ятнадцятого травня. Чоловіка виявили без ознак життя із вогнепальним пораненням у нього вдома. Правоохоронці підтвердили інформацію про загибель тридцятишестирічного жителя села Мириничі Путильського району, якого у власному будинку було знайдено мертвим із вогнепальним пораненням живота. Біля нього лежала рушниця. Відомо, що зброя зареєстрована на загиблого. Нині триває досудове слідство та судово-медична експертиза. Правоохоронці розглядають різні версії трагедії, зокрема й самогубство. Державними нагородами вшанували пам'ять загиблих учасників АТО у Чернівцях. Ордени за мужність третього ступеня отримали родичі загиблих військових Геннадія Запари та Петра Боднара, а орденом за мужність імені Богдана Хмельницького посмертно нагороджена Владислава Трепка, військового лікаря.
Три сім'ї об'єднані одним горем – втратою своїх найрідніших. Нині вони отримують високі державні нагороди за мужність їхніх близьких під час захисту батьківщини. Проте всі як один кажуть, найбільше хотіли б, аби ордени вручали живим, а не посмертно.
Мій тато герой, і це буде на пам'ятку, що мій тато герой, я буду знати, що він пішов за Україну, пішов за нас і воював там. І для мене, да, це важливо. Хотілося б, звісно, щоб батько отримав цю нагороду.
Рідні загиблого лікаря Владислава Трепка зазначають, ця нагорода – ще один теплий спогад про сина. Кажуть, орден про мужність триматимуть як пам'ять і розповідатимуть своїм онукам про Влада.
Я спитав у своїх дітей, як ви оцінюєте нагороду, яку нам дала держава, дала нашому сину? А він, а вони мені сказали: тато, ти нас виховував, а ми повинні виховувати твоїх внуків. А на чому ми будемо виховувати? От у нас є така зірка, от наш Владислав, на якому ми будемо виховувати наших онуків.
Орден, яким посмертно нагородили Петра Боднара, отримала його вдова. На захід вона прийшла разом із маленькою донькою загиблого героя. Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
У районах області радяться, як об'єднувати громади. За інформацією прес-служби Чернівецької облдержадміністрації, засідання робочих груп відбулися у Хотині та Заставні. Поки що розробляються лише пропозиції. Рішення ж затверджуватимуть на основі наукового аналізу та з урахуванням побажань органів місцевого самоврядування. Економісти підрахували, що у Хотинському районі доцільно було б створити чотири громади з центрами у місті Хотин, селах Рукшин, Ширівці та Клішківці. У Заставнівському районі місцева влада пропонує залишити шість громад. Однак експерти вважають це неефективним, бо відсутня відповідна інфраструктура у можливих центрах. Тож пропозиції доопрацьовуватимуть.
Всі професії важливі, всі професії потрібні. У Чернівцях відбувся творчий звіт-фестиваль професійно-технічних навчальних закладів області, мета якого – популяризація робітничих професій серед випускників загальноосвітніх навчальних закладів, проведення профорієнтаційної роботи серед молоді.
Сьогодні на Буковині є шістнадцять професійно-технічних навчальних закладів, де навчається сім тисяч учнів. Вони опановують сімдесят сім професій, більшість з яких інтегровані. Назар Німчук навчається в Чернівецькому професійному ліцеї залізничного транспорту. Обрав професію помічника машиніста.
Практику ми проходимо зараз по слюсарні, потім на третьому курсі будемо проходити на поїзну практику. Це ми будемо так як помічники в тепловозі. Ну, в основному все у нас там так гарно.
Директор залізничного ліцею, відомий на Буковині педагог Василь Сідор, розповідає, що в навчальному закладі можна опанувати різні професії.
У нашому закладі можуть отримати такі дві групи різних – залізничний і незалізничний. Залізничний помічник, помічник тепловоза, електромонтер С Ц Б, черговий стрілочного поста – це залізничник, провідник пасажирського вагона. В цьому році ми вперше знову набираємо, кілька років не набирали, знову набираємо провідників, є замовлення, будемо працювати. З незалізничних це в нас коваль, токар, електрик, сантехнік, машиніст холодильних установок. Тобто у нас досить широкий спектр професій для всіх бажаючих, хто бажає в нас вчитися.
На фестивалі презентували робітничі професії і викладачі та учні Вищого професійного училища номер три. Галина Бричка, майстер виробничого навчання цього училища, говорить, що на професії, які опановують учні, є попит на ринку праці.
У нашому училищі освоюють різні професії. Професія кравець-закрійник, професія квіткар, професія перукарів. Є у нас попит на ринку праці, тому що ми співпрацюємо з різними підприємствами, з Арнікою, з Трембітою, з приватними підприємцями.
Сподівається, що після закінчення Чернівецького професійного ліцею автомобільного сервісу не залишиться без роботи і Ярослав Тащук.
Ну, мені подобається ця справа. Працювати з машинами, з електрикою. Ну, багато чому навчився з'єднувати схеми освітлення у квартирах, схеми освітлювання на монтажних щитах, реверсивні магнітні пускачі з'єднували. Досить багато чого. Слюсарні деякі роботи.
На фестивалі звіті були і представники краєвої влади, адже і вони зацікавлені у підготовці молодих спеціалістів для народного господарства.
Декілька років ще тому назад більшість випускників хотіли отримати вищу освіту, навіть не завжди зрозуміло ті, які могли претендувати за рівнем своїх знань. Оскільки в цьому році зовнішнє незалежне оцінювання вперше в Україні поєднане з державною підсумковою атестацією, тобто результати вже Будуть такими, що претендувати на вступ у вищі навчальні заклади багато наших випускників просто не зможуть. Тому і робиться цей захід, щоб вони зорієнтувалися себе, до якого фаху в них лежить душа.
Петро Голопапа, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Вишиванка – твій генетичний код. двадцять першого травня українці одягли це автентичне вбрання. Цим самим відзначили День вишиванки. Свято започатковано саме у Чернівцях дев'ять років тому студентами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Цьогоріч вже традиційно розпочали його з пологового будинку, де новонародженим громадянам України дарували вишиті сорочки.
Знайомтесь, це Андрійко та Соломійка, двійнята. Братику та сестричці випала нагода отримати свої перші подарунки. Не прості, а суто українські, вишиті сорочки. Одна спеціально для дівчинки рожева, інша, відповідно, для хлопчика синенька. І хоч вишиванки ще великуваті, проте новоспечена матуся не може дочекатися, коли малята трохи підростуть і їх можна буде нарядити у вишиванки. Пані Ірина зазначає, у нинішній час дітей змалку треба привчати до свого українського.
Діти, які народжені в такий час буремний, вони не можуть рости інакше, ніж не знаючи традицій, не знаючи символів українських і не носячи вишиванки. Обов'язково будемо одягати. Я, правда, думаю, що вони ще величенькі, але нічого, ми підростемо обов'язково.
Акція «Подаруй вишиванку новонародженому» у Чернівцях проводиться вже четвертий рік поспіль. Кожного разу вишиті сорочки дарують двом діткам – хлопчику та дівчинці. Організатори впевнені, першим подарунком має стати саме вишиванка. На Буковині малечу їх і хрестять у них.
Дітки, коли виростатимуть і ростимуть, відразу би краще розуміли, хто вони, адже вони ж точно будуть сфотографовані у вишиванці, чи, скажімо, позаторік у наших вишиванках хрестили дітей, і це дуже-дуже приємно. А коли дитина виросте і буде дивитися свої фотографії з хрещення чи з дитинства і бачитиме себе у вишиванці, вона зразу розумітиме, хто вона, що вона українець.
Наступного року День вишиванки відзначатиметься вже в десяте. Її організатори мають намір тоді об'їхати пологові будинки усієї Чернівецької області і подарувати кожному новонародженому вишиту сорочку. А ось ці дітки вже не вперше вдягають вишиванки. Свято у садочку проводиться так само щорічно. Винесення двадцятиметрового прапору, виконання гімну та розповідь про український автентичний одяг. Після цього дітки точно запам'ятають, що це за свято День вишиванки.
Це коли всі діти і взрослі одягаються в вишиванку, щоб бути красивими.
Для них вишиванка означає ще й те,
що я є українець.
А загалом іноді дорослим варто дослуховуватися до порад діток, які кажуть:
вишиванка – це красно.
Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.
До Дня вишиванки у Чернівцях провели чимало заходів. Його відзначають вже дев'ятий рік поспіль і щороку організатори намагаються здивувати.
День вишиванки – студентське свято, яке стало масовим. Нині це справжня родзинка Чернівців. Буковинці охоче підтримують традиції, одягаючи національне вбрання.
Вперше свято було організовувати не те, що важко, а внутрішньо трохи страшно. Я пам'ятаю, як заходила на факультет і просто рахувала людей у вишитих сорочках і шукала їх поглядом. А коли свято розрослося, вже стало зрозуміло, що є люди, які його підтримують, які його люблять, які одягатимуть вишиванки. Дуже багато і організацій, і студентів, і просто людей відгукувалися самі, які долучалися до нас і писали нам з інших міст. І що дуже приємно, що цього року дуже потужно долучилася наша діаспора по всьому світу. І навіть іноземці, які просто солідарні з Україною, одягнули теж сьогодні вишиванки. Це дуже показово, що світ з нами.
Минули часи, коли носіння такого одягу заборонялося, як і все українське. Сьогодні ж вишиванку люблять та вважають її символом єднання нації.
Вишиванка для мене особисто це не просто одяг, це, це символ. Це символ нас, це символ того, з чого ми почалися, власне. І я думаю, своє коріння, свої початки ніколи не потрібно забувати.
Мені дуже подобається це свято. Я просто млію, коли бачу багато людей в вишиванках, мене серце просто співає.
Серед тих, хто активно долучився до Дня вишиванки – чернівецькі пекарі. На центральній площі міста виставили торти, караваї, хлібобулочні вироби у вигляді вишиванок та національного прапора. Чернівецький хлібокомбінат дивував випічкою за автентичними українськими рецептами.
Національна символіка – це і наші плетенки, це і наші караваї, це наші калачі. Ну і деякі калачі ми вже і продали. Поки розставлялись, то люди, покупці підходили і питали, і вже ж зацікавились, і купляють нашу продукцію.
Булочки смачні, ну вся наша продукція виготовляється на натуральній сировині, і все у нас дуже смачно, і все дуже гарне випечено.
Продавці кажуть, до ярмарку продажу готувалися ретельно. Дбали не лише про смак і якість продукції, а й намагалися зробити ціни доступними.
Для підготовки цієї ярмарки ми вибирали старі старовинні рецепти, вибирали рецепти наших бабусь. Представлені різні вироби, наші, різні наші вироби, булочки з маком, булочки з джемом, кондитерська продукція.
Чернівчани старання пекарів оцінили, продукцію розкуповували залюбки. Наталія Матюшина, Тетяна Микитюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Сьогодні більшість чернівчан одягли національний одяг і з патріотичним настроєм працювали, робили свої повсякденні справи, ходили по магазинах. До Дня вишиванки у деяких торгових закладах міста провели різноманітні акції. Ось, наприклад, покупцеві, одягнутому у національне вбрання, дарували знижку у двадцять п'ять відсотків. Намагалися й собі щось прикупити наші кореспонденти.
У ці травневі святкові дні більшість чернівчан підшукує собі вже більш відкрите літнє вбрання, тому навіть у день вишиванки зайняті цією нелегкою справою. На честь свята всі як один у національному одязі. І не дарма, адже той, хто вдягнутий у вишиванку, отримує знижку у двадцять п'ять відсотків на придбання речей.
У нас э, акция вышиванки двадцать первого — двадцать второго числа. Вот это четверг-пятница, мы всех приглашаем, так как э, есть возможность э, открыть свой вот такой ярый п- патриотизм, одеть вышиванку, прийти стильно, э, сочетая ее с джинсами, с красивой обувью, вот, и прийти к нам, еще что-то подобрать к ней, возможно.
Покупцям до вподоби така акція.
Як постійний покупець, я дуже вдячна магазину «Єврошоп» за таке свято, за можливість долучитися, так би сказати, до такої великої української єдності. І від себе я би хотіла сказати, що, мабуть, слід все-таки пам'ятати, що твоя вишиванка – це твій генетичний код.
Мені вишиванки дуже подобаються, і сама вишиваю деколи, тобто я вмію вишивати. І акція дуже чудова. Чудова на день вишиванки, я вважаю, це правильно. Добре, що магазин так зробив. І кожен може собі придбати річ, яка йому до вподоби. Тобто на день вишиванки гарний подарунок для відвідувачів магазину, наших, ну, клієнтів.
Після Революції Гідності у всьому світі українське стало модним. Це продемонстрували на показах високої моди і Дольче енд Габбана, і безсмертний Ів Сен Лоран.
Це зараз тренди, ці, ну, наші українські стилізовані вінки, наші орнаменти. Ну, я вважаю, що кожна оця, це, це все така частинка нашого скрізь у світі, це, ну, це дуже класно. Це піднімає наш дух, мені здається.
Проте, аби бути в тренді, потрібно пам'ятати, ким ти є насправді.
Якщо ти в душі патріот, якщо ти в душі українець, то ти носиш своє українське не за того, що це модно, а за того, що ти українець.
Анастасія Кокоячук, Віталій Семенюк, телеканал «Буковина».
Тризуб у вишиванках сформували учасники флешмобу на Соборній площі Чернівців. До заходу долучилися кілька сотень чернівчан.
Майже шість сотень чернівчан у вишиванках зібралися на Соборній площі Чернівців, аби сформувати танцювальний тризуб. Готувалися до дійства недовго, аж цілих три репетиції.
Мені дуже подобається така уже традиція День вишиванки. Я дуже горжусь, що це пішло з Чернівців і хочу, щоб воно було дійсно всеукраїнським. Ідея виникла разом з друзями зробити такий танцювальний флешмоб. Ну і ми в тематиці вирішили виконати фігуру таку, як герб в хореографії.
У гурті можна було побачити як зовсім маленьких чернівчан, так і вже поважного віку. Основу ж танцювального тризуба складали студенти. Для кожного з буковинців вишиванка означає щось своє.
Вишиванка – це взагалі для мене святий одяг. Я, я його поважаю. Мама мене привчила з, з малку поважати цей одяг, бо його носили ще наші предки.
День вишиванки, ви знаєте, вишиванка – це генетичний код для мене особисто, напевно, для кожного українця і для нашої України. Тому таке свято, яке вийшло від нас, Чернівців, не може пройти повз мене особисто. От ми сьогодні, мене сюди запросила моя дочка, давай, мамо, разом. Ну, я підтримала її, склала компанію і всім нашим чернівчанам.
Танцювали на Соборній площі тричі для того, аби ще більше підняти патріотичний настрій. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал Буковина.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Бажаю вам тільки приємних новин та залишайтесь з нами на телеканалі Буковина.